Триває 679-й день повномасштабного російського вторгнення. Українська армія продовжує стримувати окупантів на всіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ і техніки. Збройні сили України знищили ще 680 російських військових. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 січня окупаційні війська Росії втратили 361 500 військових, 5 990 танків, 11 107 бойових броньованих машин, 8 546 артилерійських систем, 945 реактивних систем вогню, 629 засобів ППО, 329 літаків, 324 гелікоптери, 6 748 безпілотників оперативно-тактичного рівня, 1783 крилаті ракети, 23 кораблі, 11 391 одиницю автомобільної техніки та 1298 одиниць спецтехніки. У Генштабі додали, що відомості про втрати російських окупантів уточнюються.